За перших дев'ять місяців обсяги споживання природнього газу в Україні скоротились на дев'ятнадцять відсотків порівняно з минулим роком. Ми зекономили дев'ятнадцять відсотків природнього газу. Це мільярди. І зроблено це завдяки тому, що ми провели реформу газового сектору, що ми запровадили на першому етапі ринкові тарифи, що ми передбачили саму широку програму субсидій, і вже сьогодні чотири і одна десята мільйона домогосподарств отримують субсидії від української держави. І цей процес далі рухається. І що ми розгорнули широку програму енергоефективності в країні. Тому не будемо палити гроші через неефективне використання енергетичних ресурсів, а ми далі будемо модернізовувати наші будинки, утепляти, міняти котли, менше споживати газу, менше за нього платити і допомагати тим, хто потребує допомоги, а не тим, які газом опалюють басейни і будинки по півтора-дві тисячі квадратних метрів. Це називається соціальна справедливість.